Необхідними розчинами, препаратами для переливання, тобто для кров, зупинки крові, для всі ті препарати, які потребують ургентної допомоги. Також тут є і засоби для перев'язування, все це стерильне, запаковане з термінами зберігання,
Медичний директор першої лікарні Полтави Олександр Котовий показує перев'язувальну, яку облаштували в укритті медзакладу. Її використовують як операційну.
стерильний інструментарій, ЗІЗи, тобто засоби індивідуального захисту і набір інструментів, який необхідний для роботи хірургів.
Площа укриття першої лікарні близько двохсот квадратних метрів. У ньому більше десяти кімнат, серед них, зокрема, дві перев'язувальних, де зможуть надавати хірургічну та травматологічну допомогу.
Друга наша операційна, де ми маємо змогу розділити потоки пацієнтів, які потребуватимуть різних форм надання медичної допомоги. Якщо хірургічні в одній, травматологічні в іншій, також є запас медикаментів, стерильних, одноразових, розчини і гіпсувальний стіл.
Загалом у медзакладах області є сто двадцять укриттів, двадцять чотири із них протирадіаційні, розповів Суспільному директор обласного департаменту охорони здоров'я Віктор Лисак.
Ця вся кількість укриттів, які є в нас сьогодні, і загалом може вмістити на сьогодні близько двадцяти шести тисяч осіб. При максимальній завантаженості взагалі говорить про те, що нам вистачає цього ліжкового фонду, бо ми його збільшили. Але наша задача подивитися кожну будівлю, кожне все і ще раз говорити про те, що треба по можливості розширяти і дивитися. Ми говоримо ж про пацієнтів, говоримо про персонал, але ж ми повинні дбати і про людей, які можуть бути десь в оточенні біля лікувального закладу, щоб ми могли їх теж туди прийняти.
Укриття першої лікарні Полтави може вмістити понад три сотні людей. Крім медикаментів, тут є запас речей першої необхідності та води, каже Анна Клепач.
Як тільки ми отримуємо повідомлення про те, що є повітряна тривога в Полтавській області, відразу ми даємо оголошення по, по нашому, по нашій системі оповіщення, що вона розпочата, і запрошуємо усіх, хто є у лікарні, усіх наших пацієнтів, всіх відвідувачів пройти до нашого укриття, яке доступне цілодобово, воно завжди відкрите. Ми розмістили ці вказівники на найбільш видних місцях у, у такому полі зору, щоб вони були е, помітні для людей.
Елла Трубієнко, Ігор Лук'яненко, Суспільне новини Полтава.